Доброго дня, Майдане. Шановні співвітчизники, на минулому тижні партійна політична еліта остаточно показала своє небажання і нездатність зайняти державницьку позицію, перестати обслуговувати вузькопартійні інтереси та інтереси олігархічних кланів, які ці партії створили. Своїми безвідповідальними діями на фоні путінської агресії вони створили реальну загрозу існуванню нашої держави і продовжують зраджувати український народ. Ми люди, які стояли на всіх майданах України, люди, які зараз воюють на Сході, чітко усвідомлюємо свою відповідальність, яку взяли на себе під час Революції Гідності. Чи відчули зміни в роботі державних інститутів хто-небудь з вас? Чи зникло хабарництво в міліції, судах, прокуратурі? Чи маємо ми прозору систему призначень на ключові посади в державі? Олігархічна кланова система формування політичних партій – це смертельна загроза для української держави і народу України. Коли в тисяча дев'ятсот сороковому році Англія опинилась перед обличчям смертельної небезпеки і перед загрозою вторгнення гітлерівської орди, англійська аристократія здавала латунні ручки з дверей власних родових палаців та отримувала продукти по картках, як і всі громадяни Англії. Чи можемо ми чекати подібної поведінки від наших політиків та олігархів? Ми... Ганьба! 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 Ми більше не чекаємо! Ми починаємо формувати парламентську сотню Майдана. До цієї сотні увійдуть командири та патріоти з добровольчих батальйонів «Донбас», «Айдар», «Азов» та інших, які зараз воюють на передовій. До цієї сотні увійдуть сотники самооборони та активісти Майдану, які пройшли Майдан з першого до останнього дня.
До цієї сотні увійдуть активісти громадських організацій, які своїми діями вже довели свою патріотичну і державницьку спрямованість, такі як громадська платформа «Нова країна», реанімаційний пакет реформ, Автомайдан, Люстраційний комітет, комітет Майдану та інші. сто вісім бійців парламентської сотні зайдуть у сесійну залу Верховної Ради України та виконують наказ бійців Небесної Сотні. Вони побудують нову державу. Ми повинні довести нашу революцію гідності до перемоги. Ми не чекаємо прийняття нового виборчого закону цим парламентом. Для нас немає різниці, як саме будуть проведені вибори до Верховної Ради. Нам не важлива назва партії, в список якої ми запишемо прізвища бійців парламентської сотні. Партія – це тільки транспортний засіб, за допомогою якого парламентська сотня дістанеться парламенту на дострокових виборах. Український народ знає своїх героїв в обличчя і зможе правильно проголосувати у день виборів. На протязі місяця ми предоставимо бійців парламентської сотні. Тут, на Майдані, вони приймуть присягу на вірність народу України та візьмуть письмове зобов'язання підкорятись рішенням Трибуналу Гідності Майдану. Український народ буде мати можливість впливати на народних депутатів прямо в сесійній залі. Будь-яка спроба зрадити країну, кнопкодави, які спробують голосувати чужими картками чи махати ручками, як Чечетов, будуть нести пряму, безпосередню відповідальність. Переламаємо руки прямо в залі. Якщо хтось спробує, як комуністи або царьови, стати на бік агресора, витягнемо з парламенту на вулицю на суд народу. Але не бійки і не популізм наша задача. Створення плану розбудови української держави, формування і підтримку спочатку уряду реформ, а далі уряду довіри і розвитку. Ми проведемо наступ не тільки на парламент, але й по всьому фронту державного управління. Для цього знадобляться тисячі патріотів з відповідним фахом і знаннями. Ми запустимо соціальні ліфти та виведемо до державного управління молодь. На нас дивляться герої Небесної Сотні, на нас дивляться герої українського народу, які віддали своє життя на Сході. Ми не схибимо на цьому шляху. Ми переможемо у війні та доведемо нашу революцію гідності до перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякую, Майдане.
Небесній сотні тричі!
Слава! Слава!
І нехай повиздихають усі наші вороги.